І всім привіт, ребята! Ви на каналі Нарутич. І сьогодні я відкрию кейси в кейс-симулятор в Блок Страйк. Ну, а перед началом відео підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте вподобайки на це відео, ставте колокольчики і напишіть в коментарях, як вам цей контент. Е, Сподобався, не сподобався, а ми починаємо. Пф, полетіли. Ну, о, що, ребята, у мене є е, тисяча п'ятсот десять голди на те, щоб відкрити кейс. Кейсів у мене тут, ну, багато кейсів, які я можу відкрити. Ну, також тут ще є паки із наклейками. Е, давайте перший раз це відкриємо самий недорогий, це Unity кейс. Я не знаю, що мені випаде, ну давайте подивимося. Так, крутимо. І. і... Ну, таке, таке. Не. U C nine Lane Best. Ну, не, не кльовий, не кльовий. Давайте туди відкриємо е, кристал. Давайте відкриємо кристал, що тут може випасти мені. О, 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 ну, небольшая реклама. А, так, Scar Predator. Професіональна м, е, койка. Е, тут, наприклад, у нас можуть такі попасти. Ну, я би хотів такий Pink Lime, але він у мене є. Він у мене є. <laughs> Ну, взагалі хотів баракуда. Хтось без, без баракуда. <laughs> Баракуда всі хочуть. А, професіональний е, quality, якось так називаємо. Давайте тут відкриємо Кібедайс. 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 Хм. А, і давай, давай, давай. О, сюди. Це A W P е, White Ender. Якщо неправильно вимовляю, вибачайте за мій англійський. Давайте відкриємо Dragon. А А дванадцять. Добре, давайте перейдемо до паків. Е, давайте відкриємо Equitation, не знаю. Тут у нас такі паки. Ну, не. Стікер Flower. Такий собі. Давайте синтез. Синтез. В принципі, у нього обложка як вже до літа. Вже і так літо можна. О, хо-хо! Стікер Knife, Knife. О, це файно. Мені ще ні разу такий червоний не попадав, я його залишу. Я собі беру. Давай, останись, останись. О, сюди. Просто Stick Fox два. Лисиця два. Хм. От присись відкриємо. А, все, везіння потрачено. Ну, давайте це всі відкриємо. Бре, е, берсерк. М. Самое фігове.
Так, Defense. І теж нічого. Хоча б що фіолетове. Ну, давайте ще останній раз відкриємо цей. Прикольно. Сподобався мені. Да, угу, сподобався. Все. Не відкрив я вас більше. А, добре, давайте хоча б покажу, що у мене є. А, у мене є от такий от інвентар. Ну це лише то, що ви тепер видите, що я тепер вибив. А так у мене є такий от інвентар. А, хто видів YouTube Shorts, я там знімав одне відео. Ну і ви можете увидіти, в мене тут все маленько нового щось додавала. У мене тут самі червоні, оранжеві, я їх просто знайшов. А, я, я залишаю собі лише такі, ну, нормальні, які, ну, стоять, цей теж стоїть одинадцять, собі його лишу. А, цей продаємо, продаємо. Всі по скільки. Ну, якщо вони будуть по більше, ну, о, це прикольний калаш. Так, це по п'ятдесят два, ну. Я, конечно, за все не окупав ніфіга. Ну, сойдет. Так, по шість продаємо, по вісім продаємо, флауер продаємо. Все по двадцять один і по двадцять шість. Я ся окупив на одну голду із Фокса. Ну, з лисиці два нормально. Ну, окуп, окуп, хоча б що перший раз окуп якийсь. Ну, такий от у мене інвентар. Давайте, у мене записало шістсот голди. Я не знаю, що зробити. Давайте відкриємо просто контракс. Ні. Відкри... Е... Давайте фабари. Фабари. Ну, давайте фабари відкриємо повністю. Я хочу вибити нож. Ножик. Ножик і більше нічого.
Is your phone lagging or running slow? Don't worry. Install the Phone Cleaner app. It cleans junk
Так, ну, я думаю, відкрию ще два яких кейса. Ну і будемо заканчувати. Не хочу відео розтягувати прям. Це все тратити, бо буде довго. Ну, можна, звісно, на два ікс. Ну, якщо вам це понравиться відео, то в другій серії я потрачу десять тисяч голди на то, щоб відкрити це, і я дотерпів відкрив це все. Ну, якщо вам сподобається. Хм, обов'язково ж. Ну, фігня. Ну і останній кейс. Давайте виберемо наугад. Ра сам балабім, балабім, балабім. А, берсеркер, ні. Ну, давайте, наприклад, контракт. Контракт. Ну, добре. Да. І ну, нормально. М чотири А один Ф Ренекон. Ну, на цьому буду заканчувати. Не хочу втратити останню голду. Просто так. Е, я буду вже заканчувати. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки. Обов'язково підписуйтеся на мій канал. Ну а на цьому все. Всім пока-пока, друзі. До нового відео.